України.
Шановні пані та панове, я маю зробити ритуальний крок, ритуальний жест, і тому згідно з регламентом наших змагань, згідно з тим регламентом, який існує у Міжнародної федерації шахів і Української федерації шахів, я оголошую фінал сімдесят четвертого чемпіонату України з шахів серед жінок та фінал вісімдесят третього чемпіонату України з шахів серед чоловіків відкритим.
Дякую.
Дякуємо всім. І слово, привітальне слово надається меру міста Львова, який приймає даний турнір, Садовому Андрію Івановичу.
Дякую. Можливо, для багатьох було новиною, але це, власне, був повний наш гімн в повному об'ємі, який має бути. Ви знаєте, в цьому залі давно не було так багато мудрих людей. Тобто це насправді кращі люди нашої держави, і для мене велика честь, що ви сьогодні всі разом є тут, в міській раді, є ви у Львові. Тому я би хотів, щоб цей чемпіонат, який проводить, пройшов дуже якісно, на високому рівні. Все, що треба від міста, ми, звичайно, забезпечимо. А тільки щоб ви за грою в шахмати, в шахи не забували, в шахмати не забували про те, що у Львові ще добра кава є, хороша гастрономія, щоб ці всі гості, які приїжджають до Львова, щоб вони отримали насолоду від нашого славного міста. Шахмати – це той вид спорту, який насправді для Львова є один з самих улюблених. Тільки ми ще, як Львів, маємо дуже багато зробити для шахів в плані інфраструктури. Планів надзвичайно багато, але хочу надіятися, що з Божою ласкою і з допомогою всіх добрих людей ті всі речі будуть зреалізовані в життя. Отож, бажаю всім доброї гри, хороших перемог, щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Оплески. Я, з вашого дозволу, у мене ще таких великих табличок ніколи не було. Я собі на пам'ять візьму, можна? Дякую. Друзі, якщо дозволите, я тоді з вашого дозволу піду важко працювати, і тоді вже ви в своїй федерації працюєте, організовуєте все як має бути. Дякую.
Дякую дуже.
Дуже дякуємо пану Андрію Івановичу.
Це вам на пам'ять ця брошурка з фіналу чемпіонату України.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну, а інші подарунки при закритті.
Домовилися. Найкращий подарунок – це будуть хороші результати. Дякую вам всім. Бажаю гаразд. Дякую.
Зараз ще я би хотів технічно трошки цей, запросити наших учасників. Десь там були, я бачив, Олександр Арещенко та Юрій Козубов. Вже сіли, так? О, бачите, я навіть не побачив, тихенько присіли. Наступним для привітального слова я оголошую виступити Капустіна Віктора Володимировича, президента Федерації шахів України.
Шановні друзі, як тільки що сказав а, мер цього чудового міста Львова Андрій Іванович Садовий, що тут зібралися мудрі люди, то якщо виходити з цієї позиції, то а, Львів – це наймудріше місто в Україні.
Бо тут шахових гросмейстерів, тільки наших сучасників, зараз живе двадцять. А всього за історію цього титулу, за історію шахів тут було п'ятдесят гросмейстерів, більше навіть п'ятдесят гросмейстерів. І я вам скажу відверто, напевно, ви не знаєте це, що в цьому році Львів має відзначати сто двадцятиріччя першого професійного шахового турніру. Перший шаховий турнір у Львові відбувся в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. На жаль, історія приховала точну дату цього турніру. Відомо, що влаштовував його Львівський шаховий клуб, який фактично є фундаментом, школою всіх тих гросмейстерів, всіх цих тих чудових майстрів і вихователів, які створили шахову львівську школу, фактично, яка є дуже значним фундаментом шахової школи України. Я дуже дякую всім тим, хто власне виступив із ініціативою провести чемпіонат України з шахів у Львові. Я дякую і керівництву міста, і нашим шановним спонсорам, і організаторам Львівській шаховій федерації, всім тим, хто долучився до цього турніру. Ви знаєте, що Федерація шахів України намагається урізноманітнити географію шахових турнірів України. Була, був чемпіонат України жіночий в Харкові, тепер у Львові ми проводимо спільний чемпіонат. Я думаю, що і в наступні роки ми будемо пропонувати іншим, іншим містам долучитися до цього процесу, бо чим більша географія шахів, тим більше шахістів, тим краща шахова школа, тим е, краще виховуються нові кадри і е, нові шахові майстри. Е, я думаю, що взагалі українським шахам є чим пишатися, і особливо, звичайно, тим, хто представляє це чудове місто Львов. Можемо згадати і тих шахістів, які ще недавно були активними шахістами. Це Олександр Білявський, Олег Романішин, і Михальчишин, і, звичайно, Василь Іванчук, і, який зараз є дійсно зіркою на, у світових шах, шахах. І всі ті вчителі, тренери, і ті, хто шахові активісти, які, власне, і створили ту абсолютно чудову шахову атмосферу, яка панує в цьому місці. Нам, звичайно, треба удосконалювати цей процес. Це тільки фундамент, нам треба працювати над тим, щоб ще більше розповсюджувати шахи, щоб шахи були і в школах, щоб відкривалися нові гуртки шахові. Я сподіваюся, що ем, незабаром і ситуація стане такою, яка більш сприятливою для цього процесу. Я дуже хочу на це сподіватися. Я ще раз вітаю вас, шановні друзі, з Цим турніром. Починаємо ми перший тур завтра. У нас сьогодні відкриття. Більшість із вас, звичайно, чудово знає один одного, неодноразово грали, в тому числі на чемпіонатах України. Цей турнір – це знову, як і попередні кілька чемпіонатів, це фактично супертурнір, це турнір шістнадцятої категорії, за яким будуть спостерігати в усьому світі. Тому я вітаю вас з тим, що ви берете участь в цьому турнірі, турнірі і хай переможе найсильніший. Дякую.
Як ви всі розумієте, що такі турніри не проводяться і дуже важко їх провести без спонсорської підтримки. Так от, організовувати у Львові даний турнір допомагали кілька компаній. Тому надаємо слово представнику компанії дочірнього підприємства «Укравтогаз». Прошу до слова.
Вітаю всіх учасників турніру. Дуже приємно, що він проходить в нашому місті Львові, тому що тут завжди, вже було сказано, багато шанувальників цього виду спорту, є люди, які цікавляться ним. Хочу всім учасникам побажати в першу чергу здоров'я, добра, любові, злагоди, миру, миру в державі, миру в родині, миру в сім'ї, миру в душі, і щоб ваші всі мрії збулися, і нехай переможе сильніший. Удачі вам!
Також до організації даного турніру долучився Банк Львів. Надаємо слово міжнародному гросмейстеру, до речі, з Ісландії, шахісту, члену спостережної ради Банку Львів пану Маргейру Петерсону.
Я, я буду на англійською мову. So, dear chess friends, uh, I first uh, heard about uh, city of Lviv when I was a thirteen-year-old chess enthusiast in Iceland. So I knew all about Lviv when I was thirteen. I knew it's the third strongest city in the Soviet Union. And uh, I'm really glad that the city keeps its place uh, on, on, on the top in the, in the, in the chess world. And uh, this uh, great tournament, this great championship is, is, uh, uh, is, is a strong proof that Lviv is uh, keeping its place. And uh, I'm, I'm really glad and proud that uh, my company, Bank Lviv, uh, uh, is uh, supporting this tournament. And uh, I look really much forward to the next few days to see some really good fighting, good chess here, here in Lviv. I, I welcome you all to, to our city, and I just hope the best player will win. Нехай переможе найкращий.